Січеславські десантники організували у Дніпрі інтенсив курс військової підготовки для цивільних. Чому вирішив приєднатися до навчань колишній військовий В'ячеслав, який захищав Україну у складі цієї ж 25-ї бригади ще рік назад, дивіться у нашому сюжеті. Скажи, будь ласка, чому вирішив сьогодні приєднатися до цього вишкілу? Яка в тебе мотивація була?
Насамперед, щоб не забувати навички і бути завжди готовим до всього.
А ти вже маєш бойовий досвід?
Я рік як списався з цієї ж бригади.
Тобто був долучений до 25-ї і хочеш повернутися назад?
Так. Мабуть. Будемо дивитися за обстановкою в країні і буду дивитися насамперед ще за своїм здоров'ям.
Чим 25-ка відрізняється від інших бригад?
До 25-ї бригади я був в іншій бригаді, точніше в батальйоні спецназу. Мене покликав до себе свій товариш, мій товариш. Ось, але 25-ка насамперед це еліта, по-друге, це побратизм.
Угу.
Брат брату.
А якщо не секрет, то розкажи, будь ласка, як і коли почалась для тебе війна?
З першого дня я подивився у вікно, дивлюсь, всі починають тікати. Всі по машинам, сумки в руки. Я побачив свого товариша, і ми пішли до ТРО. Це був перший місяць. Була не дуже достатня підготовка, тому я пішов потім до свого товариша до спецназу. Потім вирішив щось вибрати поцікавіше.
Як ти вважаєш, чому наразі мало молоді приєднується до лав Збройних сил? Тобто приєднуються жінки, приєднуються чоловіки більш літнього віку, а от саме молоді бракує. Як ти вважаєш, у чому основна проблема?
Більшість молоді пішла в перші дні, і я цих людей дуже добре знаю. Це зараз, мабуть, мотивація впала через деякі обставини, автобусні зупинки, скажімо так, в кавичках, ТЦК і тому подібне.
Угу.
Мотивація впала, а, скажімо так, позвати, покликати добре не можуть.
За що воював саме ти? Яка була твоя на той час основна мотивація?
За свій дім, за свою землю.
Що будеш робити після перемоги?
Насамперед буду в центрі міста, буду кричати вголос, радіти, мабуть, навіть і плакати.
Друзі, а наразі триває запис на наступний інтенсив, який відбудеться 17 та 18 серпня. Кращі інструктори 25-ї бригади знову проведуть дводенні навчання для всіх бажаючих. Тактична медицина, тактика бою, вогнева та інженерна підготовка, а також навчать азам управління БПЛА. Окрім практичних навичок, учасники навчань зможуть ознайомитися з особливостями військових спеціальностей, дізнатися про стрибки з парашутом та повітряно-десантну підготовку. Реєструйся і пам'ятай, сьогодні ці знання необхідні кожному.